Доброго вечора. Дня, ранку, не знаю, коли ви це дивитесь. Коротше, вирішив я якось піти на Залісся. На ось Залісся, на малій зоні. Що, до речі? Щось цікаво, нам би подивитися, що це таке. А, ладно. А коли я був отут перед мостиком,
Залісся просить допомоги. Наші сили майже вичерпані. Фанатики не відступають.
батя тут.
Хто-небудь.
Батя, коротше, нам прислав повідомлення, що типа щось там на сфері відбувається. Ну, коротше, ого, тут москалі, та ти що? Блін, та не свої, свої. Ха, зірвався дебіл. Коротше, а оце тут жесть, насправді. Та ти що? Це свої. А, коротше, батя каже, там на сфері щось там воєнні, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Ідіть на Залісся. Треба оборонятися. А що ви новачків лупите? Дурки. Як вам таке? Блін, він гранату хотів кинути, чи це хтось другий кинув? Ви чо по своїм стріляєте, дебіли? Ну, прикольно. У мене таке є. По-моєму, не помню. Ну, набої я зберу. Набої мені потрібні. Це С В Д М два. Ну, таке в мене є. Так, ну теж набої зберемо. Тебе що цікавого? Це, це. Ну, позбираємо. Це використаємо. М-м, таке собі. Зброя така собі. Мог щось краще взяти. Енергетики. Зараз підемо поговоримо з батьком, що тут приход...
Чисто. Відбилися.
ще твориться, що за фігня.
Ласкаво просимо до Залісся. До того, що від нього лишилося. Заходь, поспілкуйся з батею. Він поділиться припасами.
Іноземець був.
У нас небагато, але усе спільне.
Круто, а де ти екзоскелет взяв?
Якби не батя з мольфаром, годували б ми хробаків.
Повітря побережи.
Я в порядку. Сподіваюсь, ти теж.
Скіфе, дякую, що відгукнувся.
Привіт, батя.
Не щастить тобі, так? Як у Залісся заходиш, щоразу хрінь якась. Того разу варта, цього разу моноліт. Радий, що ти живий. Як бачиш, нас небагато. Це всі, хто не втік і не загинув. Тож зайві руки не будуть зайвими.
Чому ви не втекли? Ну,
Чому ви не пішли звідси?
Куди? Повір бувалому, якщо монолітівець за тобою ув'язався, єдиний спосіб його позбавитися – це вбити.
ніфіга собі, даже так, не знав про це.
Розкажи, що тут сталося.
Монолітівці прийшли до Залісся. Ціле військо. Не думав, що їх аж стільки лишилося. Я намагався організувати оборону, але що могли зробити новачки?
Ну да.
Кого встиг, сховав тут. З часом фанатики пішли далі. Але не всі, як бачиш.
Офігеть. Ну да, давай я вам допоможу.
Як саме я можу допомогти?
Є проблема з припасами. Нею займається Мольфар.
З якими?
Можеш з ним поговорити. Лінзі після поранення все гірше. Але найбільше мене турбує захист Залісся. Пам'ятаєш провідника, дядька Льоню? Монолітівцем виявився. Я очам не повірив, коли його на чолі загону побачив.
Ніфіга собі.
Проте за секунду він віддав наказ стріляти по наших, і довелося повірити.
Угу.
На щастя, я знаю, де ця гнида ховається у перервах між убивствами побратимів.
Звідки ти знаєш, де він ховається?
А ну.
Попередив сталкерів, щоби ніхто більше не зустрічав його з опущеною зброєю.
Щас слежку устроив, я понял.
А коли зустрінуть цього виродка, щоб повідомили мене.
Ти не знав про його минуле? Як так вийшло, що він став провідником?
У мене тоді вибір не дуже широкий був.
Ага.
А цей багато не пив, не крав, поводився тихо.
Ну, як завжди, короче, я понял.
Чиста репутація, ніхто нічого поганого про нього не згадав. Тепер я розумію, чому.
Чому не згадали, ну да. Ну і що ти пропонуєш?
Пропонуєш його вбити?
Саме так. Я вишлю координати. Це хата, де він раніше зустрічав новеньких, щоб привезти до Залісся. Сука така.
Я понял. Ладно, ходімо, поговоримо з Мольфаром, там з другими. Ну.
Нема в них нічого страшного. Те саме м'ясо і кістки.
О, привіт, Мольфар.
А
Опа! І ти з нами?
Схоже, допомога тобі не завадить.
Ну да.
О, так. Ми тут з Батою намагаємося з цих дітлахів зробити силу, котра може вистояти проти монолітівців.
Ну да.
План зухвалий, але без спорядження це все до сраки. І поки я займаюся цим, нема кому зайнятися двома іншими проблемами. Перша – хом'як, який зібрав свої товари та окопався в укритті від викиду. Друга – мій дорогоцінний ствол, який загубився серед мотлуху десь у линзиній майстерні.
<laughs> Зрозумів.
Звучить нескладно. Усе в межах Залісся?
Я надто реаліст, щоб думати, що ти повернешся, якщо я пошлю тебе за його межі. Та й що я можу попросити? Метнутися кабанчиком на терикони назад? Штурманути варту на понтонному мосту?
Так, звісно. О, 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 він злетів. Це левітація, це магія. Magic. Так, давайте скинемо все, що нам не потрібно, поки що. Потім продамо. Оці набої нам не потрібні, оці набої нам не потрібні. Оці всі кидаємо. То в мене перегруз великий дуже. Гранати. У мене гранат дуже багато, <laughs> насправді. Треба буде їх користуватись ними. І що? Просто реально їх дуже багато. А, бинти. У мене багато бинтів. Які звичайні, да? У мене звичайних ще. Давайте візьмемо звичайних з собою трохи. Так. Що ми ще, нам ще потрібно? Ну, поки що ми викинемо це. І ні, це залишимо. Так, це залишимо, але це поки покладемо. Багато в мене зброї є. Да, тої снайперки в мене нема все ж таки. У мене ось така є. Ну і та й нафіг не потрібно. Два таких, я їх два, напевно, і продам. О, ці гранатки еф один. Нормально. Так. Антирад. Ходімо, знайдемо те, що тобі потрібно. Де там це укриття?
Вони стежать за нами. Там, на схилі, бачиш? Шугануть.
Ані руш, ані кроку далі.
Ти що? Ти що, з дубу впав?
Ану тихше! Хто там?
Я тут.
А, ти. Перепрошую, але мої торговельні активи заморожені, скажімо так. Але дякую, що відвідав. На все добре, бувай.
Завжди.
Баті припаси потрібні.
Да. Що, що ти хочеш?
Допоможеш?
Охорона в мене є. Я йому ще рік платити можу. Їжа й спорядження теж. Тобі нема чого запропонувати.
М-м-м.
Чуєш, скільки він тобі за охорону платить?
Це комерційна таємниця.
Що, хочеш запропонувати більше, сталкере?
Ти мене правильно зрозумів.
Шість тисяч.
Це за захист будинку баті.
Домовилися.
Ах ти, патороч!
<laughs>
Як же угода! Клятий кодекс найманця! Ми ж домовлялися! Я аванс переказав!
У такі шалені часи кодекс один – виживання.
Во, во, во.
Нас із тобою завалять раніше, ніж сюди моноліт дістанеться. Бо ти не хом'як, а щур натуральний. А так хоч добрим людям допоможу. Тим більше, що платять вони більше.
Угу.
Не договорили. Так от.
Слухай, так діло не піде. Давай, давай я подвою.
Якщо подвоїш, можеш іти зі мною. Приглядатиму там за тобою.
Що, все?
Бляха, ваша взяла.
Хе-хе. Хом'як тепер допомагає. Нара... Це добре. Так, тепер, тепер, тепер. Де там майстерня? Майстерня, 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 ось майстерня. Блін, це ті. Собака. Це не добре. Ще й ствол виповнює, так? Блін. Так, яка з вас справжня? Не справжня. Не справжня. Справжня. Ой. Ну ну. Вони самі розберуться, я так розумію. Ладно. Я надіюсь, не здохну.
Да, цілитись я вмію прям дуже круто. Все, вбили її, нарешті. Ой, молоко погиб. Помер трохи, чувак. Нічого страшного. Помер і помер. З ким не було, да? Та де ти нафіг? Що спини нападаєш? Ти. Нормально вообще? Як гниди якісь поступають, чесне слово. Так, а, це я бачу. Все, ходімо. Що тут у хом'яка? О, монолітівці ще. А що це з тобою? Нормально? О, гітара. Тепер в мене є гітара. Це прикольно. А сюди, а сюди все одно не можна зайти. Так, а ось хом'яка будівля. Гранатку заберемо, це заберемо. Десь тут ствол повинен бути. Ні? Чи мені здається, ну повинен же бути десь ствол. Зброя. А, ось. О. А це щось прикольне. Напарник. Ну, щось, щось реально цікаве. Так. Далі сходимо в бар. Мр... Ну, ви поняли, короче, цього чувака. О, хто сталкерів полягло. Та ти що?
Це що? Картечі, не цікаво. Да уж. Багато чого змінилося в Заліссі. У нас дуже довго не було видать. Смерть невірний. Ну, фанатики що зробити. А у нас там є щось цікаве? Тут будівля баті, по-моєму, була. Якщо я не помиляюсь. Ну да. А, да, це будівля баті. Це що, ми тепер, до речі, зможемо на гітарі грати, чи що? Не поняв. Так, ладно, ходімо до баті. До Морфая. Віддамо йому зброю його. Дробаш. О, чувак вмер. Хм, вас так мало було, стало ще менше. Що, тепер ти... Ти трохи цей в пол провалився.
Схоже, це твоє.
О, так.
О.
Мій рідненький. Кращий. Тримай. Як буде змога, накину тобі ще купонів зверху.
О. А ми йому, ми йому ми можемо зброю продавати, я вспомнив. Зможемо. Не помню, чесно. А, ні, можемо. Схоже, що зможемо. Тоді, напевно, зараз підожди тоді трохи.
Для тебе завжди позир.
Добре. Зараз я заберу зброю. М, Ой, не туди, сюди. Ось це забрати, це забрати, це забрати, це забрати, глушник забрати. Ну, мені оці пістолетики не потрібні. Мій краще. Тобто, ну, хоча ці покращити можна, але все одно. Я свій хочу ось залишити собі. Ось це продати, воно мені нафіг не потрібно. У мене таке ж, тільки набагато краще. Ем, так. Бронежилет я ось не знаю. Якщо його покращити, треба подивитись, що буде, якщо його покращити. Тобто, може він буде кращий за мій. Ну, залишимо поки що. Так, так, так. Ну це все нехай буде. Не, С В Д можна продати. А, це рись, це, це нормально. Це та, яку нам бродяга подарував тоді. Нехай буде.
З хом...
Я...
Ніяк. Заплатив його охоронцю.
Хм.
А без охорони цей величезний щур перетворився на маленьку сцикливу тваринку. Розумно.
Хм. Да, зброю ми можемо йому продавати, це добре. І забирай, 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 забирай. М, блін, набоїв в мене цих мало. Треба буде ще зараз подивитися. Продати. А, до речі, артефакти.
Для...
Я забув про артефакти. Скільки ще раз я буду відкривати тайничок мій ховочок. Е, так, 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 так. Вони ще бинти всі продати. Потім хлібушок весь продати, це все продати. Пу-пу-пу-пу-пу. Ці набої скинемо. Це звичайні, да, звичайні. Ну це вже бронебійні. А це експенсивні, так. Вони, до, до речі, дуже рідкі. Артефакти, значить. Продамо цей. П-п-п-п, продамо цей. Все, більше артефактів у мене ж нема. Ну да. Хоча, блін, не знаю, можу не продавати їх. Ні, не буду поки що продавати, розберемось, що там як. Як. Тоді лови там бинтики таке.
Та...
Ковбаску всю. Хлібушок весь, бинтики. Ну, почти всі. Е, що ще? Тримай всі гранати. Це більше ж нічого такого. А це куди пропуск? Попустить кого завгодно, три, це малахіт, якщо в них буде це перепуск. Опа! Це на малахіт можна йти. П'ять перепусток у мене. Нормально. Ну все, продамо.
Для тебе з...
Добре. Так, ходімо, подивимось, що там ще є. О! Чувак. Харе, харе спати, давай, вставай.
Ти як? В порядку?
Нормально, а ти?
Що сталося з лінзою?
Старий взяв удар на себе. Поки паніка була, він один однісінький тримав майстерню. Три кульових, уламки від гранати.
Ніфіга собі.
Так ще й притомний був, коли ми прийшли його витягати.
Я можу допомогти.
Чесно кажучи, я не розумію, як взагалі Лінза ще не помер. Артефакти дають відстрочку, але так він довго не протягне. Треба оперувати. А я, дідько, так трусився над своїми дивами зони, що й не помітив, як хтось мій хірургічний набір поцупив. А запасний лежить в одному з батіних схронів на чорний день.
Ніфіга собі.
День настав. От тільки всім виявилося не до цього.
Давай.
Якщо знайду твої інструменти, принесу.
Я дам тобі координати трьох схронів. В одному з них буде мій пакет. Тільки я тебе прошу, не затягуй. Лінза сильний, але без операції дива не буде.
Добре, знайдемо. Тут нема з ким поговорити. Ну і ладно. А, тут разве що батя. А ти хто?
Прикинь, це мій перший тиждень у зоні.
<laughs>
Смішно, правда? Навіть по артефакти ще не ходив.
Ну, буває. Ага, понятно. Розмовляти ти не хочеш. Добре. Так, що у нас там? Значить. Ходімо. Ого, де це ти? Ти нормально там тайничок робить? Це сто відсотків зараз буде там тайник, да? Ну, ходімо, то який дев'яносто сім метрів. Не тут? Ні, не тут. О, сейф. А тут його не було раніше. До речі. Ну, тут явно його н-, набору нема. Так, який там поближче? дев'яносто три, двісті вісім. Пішли той, який двісті вісім. Спочатку. От роблю ставки на те, що набор його буде в аномалії. На горі. Добре. На гору так на гору. Оце, да? Цей будиночок. Та попийте вже. Став ріднесенький. Блін, криси.
Браття, шукаю. Перезаряджаюся.
Ще будете, ні? Вам не сподобалось?
Ну чого ти там сидів на горі? Вообще дурак? Кому ти нафіг молився, дебіл? Придурок. О, криси вмерли. Це добре. Ну да. Як я і говорив, в аномалії буде все. Ну, зараз туди підемо. І ось ми вже біля цього аномальної цієї зони. Наш артефакт десь ось тут. Можемо біжати. Ось тут наш артефакт. Так. Це не артефакт, а набор. Це що? Вийшло, тут не Ей, лоу. Окей, можна біжати. Так. Тут нам він уже не страшна ця аномалія. Ну ладно, йдемо до Залісся віддавати цей хірургічний набір. По дорозі, поки ми ходили бродили, я знайшов ще моноліти. Я їх перебив, якщо що. Опять нападають чи що? Не поняв. О, дивно якось. Так, водичка вже закінчилась. Що, з тобою можна поговорити?
Сподіваюся, ця діра витримає наступний викид.
Та витримай, витримай, не переживай.
Ти як? В порядку?
Це ті хірургічні інструменти, про які ти говорив.
Да, ось твій хірургічний набір.
Вони, сталкери! Вони! Дякую! Нагороду тобі батя видасть. А мені треба негайно Лінзу до операції готувати.
Та пофіг на нагороду, алло.
Лінзо, брате, ти чув?
Я вам допомагаю.
Гарні новини.
Де будиночок дяді Льоні? Оце... А, я поняв. Ладно, це підемо вже в наступній серії. На даний момент, думаю, можна закінчувати.
Так, так. О, тут я, до речі, не був. Чи був? Не помню. Я чесно, не помню, що був я тут чи ні. По-моєму, був. Ну, не важно. Фіга собі, та ви що? Ось ми знову впали. Ну, ладно, ми сходимо сюди в будь-якому случае випадку нам. Є щось цікаве, ще щось, що я тут не бачив, не був. Та я тут був, ну, тут на маковому полі чомусь був багато раз, але воно в мене чогось не відмітилось. Отут я не був, треба буде сходити потім. Якось. Ну все, на цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте свої лайки. На все добре, до нових зустрічей.